Отож, з нами на телефонний зв'язок вийшов Максим Новицький, заступник голови Всеукраїнської громадської організації «Сокіл». Вітання, пане Максиме, слава Україні!
Вітаю,
Отож, пане Максиме, дійсно хочемо з вами обговорити вшанування нашого провідника Степана Бандери, який, нагадаю, народився саме першого січня, і багато хто цьогоріч святкував саме не Новий рік, а саме день народження Степана Бандери, але бачимо, що не всім це до вподоби, особливо за нашим західним кордоном. Побачили, яка алергічна реакція була в польських партнерів. Як ви розцінюєте ось саме таку реакцію з, з різними вимогами або прибрати, або не святкувати, або забути про Бандеру від поляків в такий складний час, той час, коли дійсно і постать самого Бандери, і, і, і ті самі уроки УПА і ОУН дають сили і наснаги тим людям, які зараз тримають наш фронт.
Ну, то бачите, тут все дуже просто. Поляки завжди будуть про це говорити. Ну, по-перше, ті люди, та влада, яка є в Польщі, вона має великий електорат серед якраз тих, хто є противниками Української повстанської армії, ОУН, в тому числі і Бандери. І тому вони грають і на свій електорат, і перш за все на своє суспільство. Ось. Те, що вони так говорять, ну, це є безглуздо з їхньої сторони, тому що Бандера є національним героєм України і вже став національним героєм з початку повномасштабної, не тільки на Західній чи Центральній, а по всій Україні. Ми бачили, що діти співають пісні в честь Бандери, і дорослі в Одесі, Харкові, Дніпрі, Кропивницькому, тобто по всій Україні. Тому це безглуздо звертатися до України так. З іншої сторони, це політика, вона буває підлою, і вони, користуючись своїм положенням, тим, що вони нам допомагали, і тим, що вони сильніші нас в економічному плані, умовно, в геополітичному, вони таким чином намагаються от грати, тиснути на... Тут поки що ми в стані війни, поки ми в стані слабкості, поки ми в стані того, що ми змушені приймати і ми раді приймати допомогу від Польщі, то ми поки що, так би мовити, мовчимо і тут лише можемо, так би, сучасною мовою говорити, відморозитися від цих заяв. Ось. А в майбутньому ми повинні розуміти, що лише сильна держава, сильна нація, вона може мати сильну політику і, відповідно, захищати своїх національних героїв на міжнародному рівні. Поляки Вони, от коли є в людини рана, якщо її не чіпати, то вона сама загоїться. О, поляки, вони тим пальцями своїми ковиряють цю рану нашого конфлікту, нашої війни українсько-польської чи польсько-української, як правильно говорити. І вони намагаються ту, ту всю тему, роз, як то кажуть, розбурхати. Але воно не може, ну, з часом воно буде менше грати ролі ті, і все. Тому я б сказав, що це безглуздо. На жаль, ну, така їхня позиція поки що і в майбутньому, певно, буде. Але ну, зараз ми не, не будемо просто на це звертати уваги, та й все. Нам потрібно виграти свою війну. Українці повинні усвідомлювати, знати своїх героїв, не тільки Степана Бандеру, а інших українських діячів, і, в тому числі і оунівців, і там, Юрія Липу, Дмитра Донцова і багатьох інших, які мали потужний вплив на те суспільство і на виховання української тогочасної аристократії, інтелігенції, мотивованої молоді, яка боролася за Україну. Нам тому історія,
Пан, та, пане Максиме, але дивіться, заступник міністра закордонних справ Польщі Аркадіуш Мулярчик, він заявив про те, що з боку польської держави неприйнятне вшанування Степана Бандери, ідеолога українських націоналістів, який вбив десятки тисяч поляків на Волині. Ну а ось такі заяви про вбивство десятки тисяч поляків на Волині Степана Бандери, який всю війну, коли відбувалася волинська трагедія, просидів в концтаборі на території Польщі чи Німеччини, то ну як це взагалі можна розцінювати? І ця людина каже, не якась там простий обиватель Польщі, та це заступник міністра закордонних справ, який ось, ну, таке, ну, бреше, можна сказати.
ну, це, звісно, маніпуляція і брехня, і це, це просто їхня, так би мовити, їхня отака от, їхнє бачення і просто закидання в сторону свого суспільства. Ось, вони бачать, наскільки Степан Бандера вирос в українському суспільстві, для них це є певною мірою небезпечно, тому що в нас є своя історична правда, у нас є свої історичні факти, і що відбувалося на Волині, і яка в тому участь була Степана Бандери. Ось, просто вони настільки вже зациклились на Бандері, що вони не бачать інших речей і інших ворогів, умовно, українських і польських спільних. Це все досить, ну, досить виглядає смішно, банально, і, і таке враження, що просто е, сидять політичні дурні е, в їхньому, в їхніх міністерствах. Це, е, звісно, підло, це не гарно з їхньої сторони, ну, але воно не буде відігравати цю роль, тому що е, поляки, ті поляки, які хочуть дізнатися правди, вони приходять на історичні якісь клуби, дискутують, намагаються знайти це рішення, чи то примирення, чи то якихось, ну, Польсько-українська війна — це була війна, з однієї сторони, спровокована німцями, і це відомий факт. З іншої сторони, це було, звісно, були свої певні міри етнічні конфлікти, тому що було, поляків ставили німці в польську, в німецьку поліцію знімали поляків, а в іншому селі, умовно, ставили українців, агітували в німецьку поліцію, і десь воно спеціально провокувалося. Це все провокувалося і радянською владою, і червоними партизанами, і кагебістами, які сюди заходили. Тобто це, в принципі, розжували вже історики, і українські, і міжнародні, але ну, це просто, просто політична гра, е, такий камінь в наш огород, можна сказати, підлий удар, але це не дивно, абсолютно не дивно, тому що вони, вони хочуть сказати, що своєму суспільству і, можливо, десь налаштувати тих українців, які вимушені були емігрувати в Польщу від війни, і таким чином ще так більше налаштовувати саме українське суспільство проти героїзації Бандери. Але Бандера є герой, і, як і інші діячі ОУН, і діячі УПА, тому це, це просто дурниця. Ну, от він хоче так. Я думаю, наше Міністерство закордонних справ знайде чим просто відповісти, або просто дипломатично промовчить у відповідь.
Ну, швидше всього промовчить, але з, з іншого боку, прес-служба Верховної Ради видалила з Твіттер пост, присвячений річниці народження Степана Бандери, саме на прохання польської сторони, тобто піддалася на, ну, чи на прохання, чи на тиск з боку наших західних партнерів.
І
Як ви розцінюєте ось цей факт? Ну і також пам'ятаємо заяви польських політиків про те, що Україна не потрапить в Є С з Бандерою. То ну, от, на цьому прикладі ми можемо зрозуміти, що буде після нашої перемоги на шляху до Є С.
я, я вам тако скажу, якщо чесно, Україна потрапить в Є С тоді, коли в Україні не буде корупції і буде сильна економіка. Ніхто не буде дивитися, чи стоять пам'ятники Бандери, чи не стоять. Не відіграє абсолютно ніякої ролі герой тієї чи іншої нації чи держави при вступі в Є С. Абсолютно. Є, відіграє роль тільки ті реформи і та позиція держави, яку вона може займати. Якщо Україна буде займати потужну економічну позицію в Європі, якщо вона буде мати закони і, відповідно, виконавчу владу, яка буде боротися проти корупції, головної, голов, це, я вважаю, найголовніша перешкода вступу України в Є С. Якщо цього не буде, Україна буде в Є С, її самі запросять і занесуть на руках туди і німці, і французи, це, тому що Україна – це великий ринок, Україна – це велика держава, І це, це абсолютно навіть не говорить. Нам треба просто перемогти війни і почати будувати свою державу. Ось. А те, що наше міністерство промовчало, ну це, я ж кажу, це з позиції слабкості, тому що ми зараз знаходимося в позиції, коли нам щось потрібно. Зеленський теж десь багато в чому мовчав, десь був слабким, але коли почалася велика війна, велике повномасштабне вторгнення, то він дуже різко відповів президенту Федерації Німеччини, та Федеративної Республіки Німеччини, да, Штайнмаєру, коли не захотів його бачити в Києві. І тоді Німеччина змінила свій підхід, це був дипломатичний, можна сказати, скандал, але потім Штайнмаєр, можна сказати, приповз в Київ на колінах, вибачаючи за свою політику попередню по відношенню до України і позицію між Україною і Росією. От ми пам'ятаємо, Штайнмаєр відстоював більше позицію Росії, да, в Мінських домовленостях. Так само і тут, я думаю, що це просто такий дипломатичний хід. Е, Україна зараз слабка в, в цьому плані. Ми, ми розуміємо, що ми залежні від Заходу, особливо від, там, від Польщі, яка цього вимагає. Це підло. Це всі ці країни розуміють, що це підло. Наші балтійські друзі, я думаю, і інші там люди. Ну, тобто, це зрозуміло. Немає тут ніяких таких моментів. Ми, ми заявимо, коли ми будемо сильні, ми будемо заявляти про своїх героїв і спокійно про це говорити, дискутувати, і на цьому питання всі будуть закривати. Ми ж мовчимо про Пілсудського поки що. Коли ми будемо сильними, ми можемо говорити про Пілсудського і про армію Крайову, і про ті могили, які тут у нас є, і про ті пам'ятники незаконні, які стоять, хрести на українській землі. Ми можемо це питання піднімати. Але ми поки що не ми...
Пане Максиме, а чи не вважаєте ви, що от формула Кучми-Кваснєвського про пробачення і примирення була б найкраща її застосувати зараз, а вже залишити історикам розгляд цих питань?
Е, Україна завжди, наскільки я пам'ятаю, була готова до діалогів і до примирення. Е, це інша справа в тому, як до цього відноситься польська влада навіть. Е, наскільки я знаю, навіть серед польських націоналістів є ті, які е, не мають ніяких претензій до української повстанської армії, навіть готові е, вели дискусії і вели доволі такі відкриті круглі столи з мельниківцями, наприклад.
Угу.
Ось. А тут одним Бандера стоїть в горлі швидше через те, що були атентати у Львові проти польських тоді міністрів і так далі. Ось. Е, е, польські історики, я теж думаю, вважаю, що готові до дискусії. Інша справа, як на це реагує їхня влада. Е, не раз я пам'ятаю інтерв'ю і е, Вахтанга Кіпіані, і В'ятровича, наших істориків, які досліджували питання е, цієї конфлікту на Волині. Ось. І вони говорили про те, що ми, ми аргументуємо, а поляки просто не хочуть ці аргументи слухати. От, тобто вони відвертаються. І наші історики їздять в Польщу, І поляки просто стоять на своєму і не хочуть слухати інших речей. Це, але все це просто на підґрунті влади, це на підґрунті якихось історичних фактів або історичних клубів. Це просто от є наказ зверху умовно і все.
Пане Максиме, не вважаєте ви, от, що такі заяви, вони якраз грають на руку агресору, який хоче посварити нас із поляками?
Звісно, звісно, що це підливає масло в вогонь. От в Росії може це обговорювати, мусолити, що от Польща вже Україну, що Польща буде проти України в Євросоюзі, що Польща буде не підтримувати Україну. Звісно, це потішає Кремль, Кремль, потішає Росію, але це велика геополітика, тут завжди є подвійні стандарти, завжди є певні приховані маски, підводні камні, де от, от вони так грають. І Україна буде, якщо Україна хоче бути великим геополітичним гравцем, вони повинні розуміти, що так буде постійно. Ось. І тут абсолютно немає нічого дивного. Погано, це, це підло зі сторони Польщі в такий час, але я абсолютно цьому нічому не дивуюся, знаючи то, як е, поляки, особливо ця польська влада, це є консерватори, там багато є націоналістів, як вони до цього відносяться. Е, от вони так таким чином намагаються, можливо, десь протиснути і переконати українське суспільство в тому, що Бандера Україні не потрібен. Але це, ну, це пізно вже, і Бандера є героєм. І тут, тут українське суспільство не переконаєш. Е, чи це вплине на ворога? Ворога, на ворога це вплине на їхньому телебаченні. Ось, е, по-іншому ніяк. Але ми, ми перемагаємо на фронті, ми перемагаємо в інформаційному полі. І рано чи пізно це питання просто буде закрите. І все. Неможливо, це пройде тридцять років, можливо, десять років, але я думаю, що питання не буде ніяких. Можливо, десь на маргінальному рівні будуть якісь суперечки, але це все не матиме значення.
Ну, дійсно, українське суспільство сподівалося, що цю сторінку історії було перегорнуто тоді, коли дійсно Кучма і Кваснєвський і попросили вибачення і вибачилися, але бачимо, все-таки, на жаль, польська влада, принаймні партія, яка прийшла до влади, та вона все-таки повернулася з такими реваншистськими ідеями, і досі їм ось цей Степан Бандера стоїть як кістка посеред горла.
Так, так. Ну, я скажу, що ми повинні вшановувати, знову ж таки, не тільки Степана Бандеру. Е, дякувати Богу, у нас уже в Києві, столиці, з'явилася вулиця Миколи Міхновського, е, замість Дружби народів, який є основоположником і української, можна сказати, армії У Н Р, який тоді боровся за цю армію, і є основоположником українського націоналізму. І я надіюся, з'явиться і більш, більш просторніші вулиці Дмитра Донцова і багатьох інших оунівців, і уківців, <coughs> і діячів У Н Р, які заслуговують дійсно на те, щоб їхні імена згадувались і були увіковічнені в топографічних там, <coughs> в топографічному сенсі чи в історичному. Ось. Ми йдемо до своєї перемоги, ми йдемо до свого самоідентифікації, самоусвідомлення. Тому це все насправді питання часу, коли от ми ж з вами прекрасно знаємо, що десять років назад за слава Україні можна було мати конфлікт і в Києві, і в Одесі, і в Харкові. Ось, минуло десять років, і от вже ми <coughs> чуємо славу Україні по всій Україні. І героям слава.
Ми чуємо слава Україні по всьому світові.
Всьому світу. Так.
Так, по всьому світу. Тому тут питання абсолютно закривається. Просто це все <clears throat> залежатиме від того, наскільки <clears throat> ми будемо сильними, самоусвідомленими, і питання часу, насправді.
Дякуємо.
Поляки з часом будуть мовчати. Насправді поляки це дуже, ну, це не така смілива нація. Як говорять самі поляки, які приїжджають воювати в Україну, вони кажуть, що ми би здалися більш набагато швидше <coughs> за вас.
Дякуємо, пане Максиме, за ці коментарі. Отже, Максим Новицький, заступник голови Всеукраїнської ГО «Сокіл», був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємося.
На все добре, дякую, щасливо.